З нами на прямому зв'язку Михайло Подоляк, це радник керівника Офісу президента України. Пане Михайле, вітання, добрий вечір.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Серед слів порівняння, власне, те, про що казав президент США Джо Байден, важливі тези, на які я звернула, до прикладу, увагу, це те, що зараз у світі, не лише, до прикладу, в Україні чи в Ізраїлі, триває війна між демократією та автократією. І, що важливо, сам президент США Джо Байден не допустить і відмовляється допускати те, що терористи та тирани можуть перемогти у цій війні. На вашу думку, ця допомога і ця недопустимість, вона пов'язана в першу чергу з наданням зброї і допомоги, чи, можливо, певного дипломатичного впливу? Чи він можливий зараз?
Дипломатичного впливу, давайте зразу поставимо акценти, сьогодні немає і немає можливості цей дипломатичний вплив якось задіяти, якщо ми говоримо про Російську Федерацію. До речі, дуже важливий нюанс в Пекіні на зустрічі з Путіним. Ви пам'ятаєте, Путін був у Пекіні, з ним зустрічався очільник Угорщини пан Орбан. І дивіться, після того, як він провів там достатньо багато часу в спілкуванні з Путіним, вийшов і сказав, що в принципі він не бачить ніяких можливостей врегулювати цей конфлікт дипломатично. Ви дивіться, людина, яка постійно говорила про те, що треба сідати за стіл переговорів, я маю на увазі прем'єр-міністра Угорщини, він навіть побачив у Путіна неадекватність в повному обсязі і в повному розумінні цього слова. І так далі. Тому дипломатичних шляхів тут не існує взагалі. Але щодо промови пана Байдена, я вважаю, що це фундаментальна промова, вона набагато ширша, ніж просто йдеться про там допомогу Україні, Ізраїлю, ну там Близькому Сходу і так далі в цілому і іншим країнам, які сьогодні захищають свободу як таку. Промова пана Байдена символізує зміну відношення глобальних політичних еліт до історичного моменту, в якому ми живемо. Тобто вони розуміють, що не можна відкладати рішення на потім, тому що потім це буде набагато дорожче, ніж сьогодні. Друге, не можна дозволяти диктаторам, не тільки Путіну, а й іншим диктаторам, диктувати умови світу і ламати загальноприйняті правила поведінки як такого. Раніше вони вважали, що треба шукати компроміси. Третя складова, безумовно, порівняння Путіна і Хамас – це чітко говорить про те, що ми маємо справу з терористичними організаціями чи країнами. Чи в даному випадку, коли говоримо про Путіна, ми маємо справу з людиною, яка є донатором тероризму глобального. Це є терористичний альянс, який вибудовує Путін і так далі. І знову ж таки, пан Байден чітко фіксує, якщо ми сьогодні не допомагаємо Україні, то тоді завтра ми витрачаємо в десятки, а то й в сотні разів більше грошей для того, щоб захищатись від набагато більш агресивного натовпу, за яким буде маячити там привід Путіна і так далі, і тому подібне. Тому
Так.
Тому так. <laughs>
Пане Подоляк, це ви завершили думку, чи у нас зі зв'язком щось?
Ні-ні-ні. Да, це зі зв'язком. І тому я вважаю, що це фундаментальна трансформація, на наших очах вона відбувається, фундаментальна трансформація глобальних політичних еліт, демократичних політичних еліт. І це абсолютно точно дає нам більше оптимізму щодо того, як буде відбуватися допомога Україні, як буде вибудовуватись далі підтримка України і чому Україна сьогодні – це вже не якась там окрема країна, яка сама по собі веде велику війну проти Російської Федерації. Ні. Україна сьогодні вже є невід'ємною частиною глобального демократичного простору.
Пане Михайле, так от ми звернули ще увагу на те, що під час подій, які відбувалися на Близькому Сході, коли активна фаза пішла, Росія так само активізувалася і на фронті на території України. Зокрема, йдеться про Авдіївку, оці масовані колони техніки, які там сьогодні знищуються Збройними силами України. На вашу думку, це не випадковість, ескалація скрізь по кількох напрямках?
Безумовно, це не випадковість. Путіну треба довести глобальним елітам, що в нього є певні спроможності, що або будуть прийнятними його певні умови, ну тобто, щоб він не програв, це головне для Путіна сьогодні, то, в принципі, Путін для цього і ескалює, ну, тобто проводить більш масштабні наступальні дії на певних напрямках, перш за все на Донецькому напрямку. Чому на Донецькому? Тому що там кримінальний анклав, де є багато людей, які мають відношення до криміналітету, до російського, в тому числі криміналітету, які хочуть, щоб залишилась оця сіра зона. Для Росії дуже важливо, щоб скрізь залишались сірі зони, через які можна там відповідним кримінальним чином працювати з іншими територіями. Це, до речі, стосується не тільки України, це стосується і Кавказу як такого, і Грузії як такої, і Молдови, і так далі, і тому подібне. Безумовно, Росія хотіла б мати набагато більше цих анклавів і на Африканському, і на Близькому Сході, континенті, і так далі. Тому, безумовно, ескалація потрібна Путіну, щоб довести глобальним спільнотам, що перше, приймайте мій план нового світу, як такого, де ми, в принципі, маємо право поводити себе, не зважаючи на міжнародне право. Ну, це Росія відверто говорить. Друга складова: в нас є ресурси і спроможності для того, щоб певним чином просуватись вперед. І або ви приймете наші умови, і тоді ми залишимося на частці окупованої території, і таким чином будемо вважати, що Росія перемогла. Або, в принципі, будемо продовжувати ескалацію як таку. І третя складова: Путіну, в принципі, абсолютно немає різниці, скільки росіян загине. Ви ж розумієте, да? Тут для Путіна не існує такого фактора, як людське життя, незалежно від того, це українці, чи це навіть росіяни, яких він відправляє гинути на Україну. Для Путіна сьогодні головне залишитись, частково залишитись на окупованих територіях, Будь-де залишитись і перевести цю війну в конфлікт меншої інтенсивності, де можна буде проводити певні переговори, так само, як було після 2014 року, ну тільки вже з іншими умовами. Чому? Тому що після 2014 року тут є дві речі, які треба розуміти. Якщо після 2014 року Путін все ще продовжував видавати себе за людину, яка приймає глобальні правила гри, яка дотримується міжнародного права, то після повномасштабного вторгнення Путін хоче, щоб йому дозволили не зважати на міжнародне право в повному обсязі цього слова. І друге, щоб йому дозволили домінувати в нових правилах, да, де є насилля, де є можливість використовувати насилля як інструмент впливу на той чи інший регіон.
Ми зараз маємо озвучити оновлення по мапі повітряних тривог. Пане Михайло, давайте звернемо на це увагу. Миколаївська, Херсонська, Запорізька, Донецька області наразі лунають там повітряні тривоги. Будь ласка, будьте пильні і йдіть в укриття, тому що загроза залишається. Як ми кажемо завжди, що ми маємо бути пильними і ми щоразу не знаємо, чого очікувати від ворога. Повертаючись до тем, просимо дуже бути пильними. Ви згадали вже, пане Михайло, про Грузію. Тут дуже важливий момент. Я би хотіла акцентувати на цьому із нещодавнього звернення і, власне, інтерв'ю пана Данілова, секретаря РНБО. Він сказав про те, що дуже скоро, можливо, Грузія і Молдова зможуть почати звільняти свої території. Це про чергові апетити Росії, так, що це мова йде не лише про українські території, але Грузія, Молдова може це робити. Ну а далі, що Третя світова війна насправді вже триває. Триває вона саме з 2008 року, коли Росія зазіхнула на територію Грузії. Як ви вважаєте, апетити Росії, вони все ще стають більшими?
Ключовий момент в тому, що Росія не може інвестувати ні в що, окрім агресії на зовнішніх ринках. Немає різниці, як ця агресія буде себе проявляти. Це може бути інформаційна агресія, пропагандистська агресія, дипломатична агресія. Це може бути злам міжнародних інституцій, що Росія постійно робить, корумпуючи ці інститути, ну чи там вводячи своїх громадян на керівні посади і так далі. І це може бути терористичні акти, фінансування різних, скажімо так, радикальних течій політичного типу чи там іншого типу в країнах європейських і так далі. Чи це може бути гаряча війна? Росія може існувати, допоки в неї є ресурс для зовнішньої експансії. І, безумовно, це є ознакою, в певній мірі, ознакою того, що Третя світова вже йде. Тому що принципове питання сьогодні яке? Або є правила, і, до речі, про це треба зараз буде поговорити декілька речень, ми про це скажемо, або є правила, які обмежують Можливість людини себе країни в даному випадку себе поводити неадекватно на зовнішньополітичних чи зовнішньоекономічних ринках, або цих правил немає. Росія хоче зламати остаточно ці правила, і вона веде війну проти правил, не стільки навіть вже за території, не стільки там за територію Грузії чи Молдови чи України. Так, це побіжний результат – прийти демонстративно, маніфестно захопити щось, знищити величезну кількість інфраструктури і, головне, маніфестно в прямому ефірі вбити велику кількість цивільного населення, щоб налякати, психологічно зламати гуманістичний західний світ, демократичний світ і так далі, і після цього отримати домінантне право, правила зламати. І тепер переходимо до міжнародних інституцій. Вони сьогодні не працюють, ви ж бачите, да? Тобто вони не в змозі вирішити ніякі питання. Чому? Тому що там є багато керівників, які мають громадянство Росії, там є багато російських грошей в вигляді донату, там є історична присутність Росії як такої. І ці інституції сьогодні потребують переформатування. Росія не зацікавлена в переформатуванні, вона зацікавлена в домінуванні в цих організаціях як таких. І тому, безумовно, Росія апетити свої не там збавляє, тобто вона хоче домінувати не тільки на післярадянському просторі, вона хоче довести сьогодні за рахунок війни в Україні, що її треба продовжувати боятись і треба продовжувати віддавати певні суверенітети, в тому числі загальноєвропейські суверенітети. Ну, наприклад, щоб Росія могла домінувати в цілому у Європі як такій. Тому давайте зрозуміємо просту істину. Або Росія, зазнавши декілька тактичних суттєвих поразок на фронтах в Україні, після цього йде на внутрішню ізоляцію, самоізоляцію, і йде на внутрішні політичні процеси трансформаційного типу, або Росія все ж таки зламає міжнародні спільноти, і тоді ми з вами дійсно, про те, що говорить пан Байден, будемо витрачати набагато більше грошей на те, щоб побудувати якийсь хоча б примарний безпековий контур.
Угу.
Пане Михайле, ну от продовжуючи цю логіку, Росія намагається перетягувати на свою сторону деякі країни. Ми розуміємо, що це можуть бути країни так званого глобального півдня, враховуючи ситуацію, яка складається на Близькому Сході. Китай, Індія, от в дечому навіть Туреччина, ну з Туреччиною більш-менш от зараз спілкування відбувається. Турки, до речі, підтвердили свою участь на мирному саміті в Мальті. Але глобальний південь, який сьогодні займає абсолютно іншу позицію по відношенню до країн Заходу стосовно того, що відбувається на Близькому Сході. Чи випадково не перекреслює це те, що робить українська дипломатія з приводу роз'яснення для таких країн, як Бразилія, Індія, Китай, того, що відбувається в Україні? І все ж таки, аби примкнули ці країни до української формули миру?
Ні, я парадоксально знову ж таки дивлюсь на це все. Безумовно, у країн глобального півдня є сьогодні свої інтереси, і вони хочуть, щоб ці інтереси також були враховані. Тобто вони хочуть сьогодні сидіти на рівних за столом. Я зараз Росію за дужки вивожу. Росія, до речі, не потрібна нікому, ні країнам глобального півдня, ні, безумовно, країнам демократії, як такого, там глобальної півночі, скажімо так, умовно, да, чи там глобального заходу і так далі. Ні, Росія не потрібна. Росія сьогодні потрібна для того, якраз таки, щоб перебудувати систему взаємовідношень. Країни глобального півдня хочуть більше мати прав, ну, більше можливості щось там говорити, якісь правила пропонувати і так далі, ніж це було до моменту, ну, до останніх, скажімо так, років. І тому вони не стільки в Росії зацікавлені, і не стільки вони займають іншу позицію і щодо України, і щодо Ізраїлю, скільки вони хочуть, щоб їх голос був більш вагомим. І це нормально. Це, ну, тому що давайте об'єктивно дивитись на це, і Китайська Народна Республіка, і Індія, і, безумовно, Туреччина, і Бразилія, там Південна Африка і так далі, і інші країни, які відносяться до глобального півдня, да, вони набагато більш суб'єктніші, ніж Росія. І репутаційно набагато більш позитивно виглядають, ніж Росія, попри все. І так далі. Тому сьогодні Росію використовують. До речі, Росія за рахунок повномасштабного вторгнення взагалі втратила от залишки своєї там фундаментальної репутації. Тобто країни, яка дійсно має сидіти там G8 там, чи G20 і так далі. Так, вона сьогодні в G20 ще знаходиться і ще знаходиться в Радбезі Генеральної асамблеї ООН і так далі. Але між тим, вже всі розуміють, що Росія репутаційно, ресурсно і з точки зору впливів на ті чи інші процеси набагато менша, ніж будь-яка велика країна, яка входить в так званий глобальний південь. І тому, безумовно, країни глобального півдня сьогодні хочуть мати за столом переговорів більше повноважень чи більше можливості про щось домовлятися, щоб враховували їх інтереси, ніж там Росія чи хтось інший. І тому це нормальні процеси. Я думаю, що якраз таки і нам, і нашим партнерам треба зрозуміти, що якщо ми хочемо мати певні стабільні правила, а взагалі важливо, щоб між країнами були якісь правила, да, були якісь інституції, які ці правила контролюють, були якісь арбітражі і так далі. Так ось головне і для нас, і для країн глобального півдня домовитись про щось, щоб не було такого альянсу терористичного, за яким стоїть Росія. А що це таке терористичний альянс, який, до речі, нікого не влаштовує? Це Іран, наприклад, який не влаштовує багато країн арабського світу. Це, наприклад, Північна Корея, яка взагалі нікого не влаштовує, тому що це країна, ну просто країна-провокатор. Це Російська Федерація, яка абсолютно обнулила свою репутацію. Це такі організації, як той же Хамас, наприклад, якщо ми беремо Близький Схід і так далі. Тобто оці інсургенти, вони мають бути виокремлені.
А ми вже про щось будемо домовлятись на рівні там країни глобального заходу, країни глобального півдня.
В Дніпропетровській області також оголошена повітряна тривога. Звертаємо на це увагу. Наразі це Дніпропетровщина, Миколаївська, Херсонська, Запорізька, Донецька області. Бачимо, що шириться зараз повітряна тривога і, власне, будемо далі повідомляти про ті події, які відбуваються там. Будь ласка, йдіть в укриття і не ігноруйте. Якщо чуєте, бачите будь-яку роботу наших систем протиповітряної оборони, просимо не фільмувати і не виставляти в це в соціальні мережі. Ну і ще про міжнародну увагу до питання і до війни в Україні. Пане Михайло, повертаючись до нашої з вами розмови, згідно інформації на сайті уряду Мальти, відомо, що 28-29 жовтня саме у Мальті відбудеться третій мирний саміт щодо України з лідерами країн так званого глобального півдня. Ну тут варто зрозуміти, про що може йти мова цього разу, на чому будуть акцентуватися країни і, ну, чого нам очікувати? Те, про що ви сказали, що зараз багато є країн, які, ну, вірніше так, не багато країн, а є країни, які ще не можуть визначитися стосовно позиції щодо Росії. Є країни, звичайно, типу Ірану і так далі, які ще допомагають Російській Федерації. Як ви думаєте, про що буде цей мирний саміт і до чого він може призвести?
Безумовно, це продовження Копенгагену і Джеди. Безумовно, буде продовження обговорення формули миру, української формули миру, де базова позиція, що території і суверенітет мають бути недоторканими. Це дуже важливо. Ну і крім того, буде проводитись аудит того, що відбувається в світі в цілому з урахуванням війни. Ну, просто треба ж, безумовно, пояснювати, що перше джерело наростаючої нестабільності, наростаючого хаосу сьогодні – це Російська Федерація. І війна, яка йде на території Східної Європи, в Україні йде 600, там вже більше ніж 600 днів, це війна, яка абсолютно точно ерозує все інше на інших територіях. Тому є Близький Схід, тому є Африка, африканський континент. І тому чим далі Росія буде залишатись в такому вигляді, як сьогодні, так, зрозуміло, що ситуативно з Росії сьогодні можна щось отримати. Ну, наприклад, по демпінговим цінам там отримати додатковий газ, чи додаткову нафту, чи додатковий, там, умовно кажучи, алмази, чи ще щось. Ну, чи там, наприклад, безумовно, певні договори можна отримати з Росатомом, але з точки зору навіть середньострокової стратегії це все приводить до цього, скажімо так, фантастичного на сьогоднішній день хаосу, який ми бачимо в різних регіонах. І чим далі ця війна буде затягуватись, а Україна не погодиться віддати щось, да, Російській Федерації, тому що це буде означати смерть, по суті, української державності, то тоді отаких ексцесів, інцидентів, конфліктів, протесту, провокацій буде все більше, більше і більше. В якийсь момент просто це все зламає, остаточно зламає систему глобальних домовленостей, в яких, я ще раз підкреслю, в яких країни глобального півдня зацікавлені. Дивіться, в чому парадокс? Країни глобального півдня зацікавлені, безумовно, в існуванні системи глобальних правил, але вони хочуть отримати в цій системі більше своїх повноважень, ну, щоб їх голоси були більш чутними, да?
Добре, а як тоді з цим звітом Пентагону, який показує, що Китай постачає до Російської Федерації дрони і стрілецьку зброю, от шукаючи своє місце, так?
Ну, давайте, безумовно, говорити про те, що на сьогоднішній день є офіційне розуміння, що Росія постачає дрони Іран. Країна Іран мало того, що постачає дрони, вона будує спільні підприємства з Росією в Татарстані, це очевидно, використовує Каспійську акваторію для того, щоб це постійно туди відправляти, а там вже швидко це все збирати. Друга складова, яка зафіксована, знову ж таки, офіційно, що Північна Корея постачає певні там інгредієнти, ну, певні снаряди і так далі, певних калібрів. Це дві країни, які абсолютно точно приймають безпосередню участь у знищенні українців, ну, тобто цивільного населення України. Все інше – це поки що такі, знаєте, ну, ми говоримо хтось, щось і так далі. Тому що я, наприклад, можу зустрічно сказати не про Китай, наприклад, а про велику кількість європейських компаній, які досі працюють на споживчому ринку Російської Федерації, фінансують бюджет Російської Федерації, третина якого, а це більше 10 трильйонів рублів, використовується для фінансування мілітарних програм і для наступного знищення українців. Розумієте? Ну, тобто тут можна ж так говорити, правильно? І так далі. Тобто є дві країни, які однозначно постачають Росії зброю. Більше того, вони про це самі публічно говорять, що ми маємо тісні якраз таки військово-технічну співпрацю з Російською Федерацією. Все інше – це питання дискусії, питання... Давайте про Китай, скажімо так, подивимось. Для Китая Росія сьогодні – це не партнер рівного чи навіть міноритарного плану. Росія набагато менша, ніж була до моменту початку повномасштабного вторгнення. І Китай, який вибудовує свою стратегію на багато років вперед, він чітко розуміє, що з такою репутацією Росія точно не може бути партнером, тому що Росія буде заважати Китаю працювати активно з країнами технологічного сектору, мати доступ до країн з фінансовими і технологічними секторами, мати транзитивні можливості. А для Китаю Росія може давати тільки що? Дві речі. Перше – це сировину, але Китай зацікавлений в диверсифікації, завжди був зацікавлений в тому, і, до речі, в нього достатньо ефективні стосунки з арабськими країнами.
І так далі, з Персидським заливом в тому числі. І друга складова – це територія. Ну, щодо території в Росії, ви ж розумієте, що після програшу у цій війні у Росії будуть величезні проблеми з точки зору контроля над територіями. Це не про розпад іде вже, а з точки зору ефективного внутрішнього контролю, тому що держава буде дуже і дуже слабкою в Росії. І держава буде сконцентрована в європейській частині Російської Федерації. І тому ми будемо мати в Росії ті процеси, які були в 91-му, 96-му роках минулого сторіччя.